Доброго дня! Представляємо вашій увазі культиватор восьмиметровий серії ка пе а вісім нуль один. Є два варіанти робочих органів. Стійка аналог Вілріча і Білота сімдесят на дванадцять стійка. Лапа двісті шістдесят використовується. Культиватор йде на тандемних колесах для кращого копіювання ґрунту. Потім дишло з регулюванням замка по висоті. Тобто під імпортні трактора можна регулювати ту висоту, яка потрібна для трактора. Шланги гідравліки ер ве де використовуються італійські, гідроциліндри завод-виробник «Гідросила». На крилах також встановлені колеса, які регулюються по глибині, тобто щоб і крила можна було регулювати, глибину заглиблення самих крил. Три ряда гребінки. Гребінка йде незалежно від рами культиватора, тобто вона пружинить і виконує свою роботу. Е, гребінка регулюється по куту нахилу. Більш пасивна і агресивна стадія. Котки йдуть трубчаті, поварені спіралевидно, без центробіжних валів. Кожна труба котка обварена. Якщо ґрунт з камінням, не повибивало труби.